Друзі, всім привіт, всім доброго раночку, Михалич на зв'язку. Друзі, кому там що не подобається, знаєте, краще візьміть, відпишіться, не заставляйте, не змушуйте мене писати вам якісь гадості вам в ответ. Я цього робити не люблю. Плямкає, не плямкає, ниє, не ниє. Це ти сидиш і ниєш тут у мене в коментарях, що тобі щось не подобається. Люди, кому не подобається, поступають по-інакшому. Так що нитік це ти. Поняв? І май повагу до других людей. Коротше, друзі, що, я вже у відпустці, але бригадир мене ніяк не відпускає, вже ось десь 20 чи 15 хвилин тому дзвонив, щось хоче знову. Бо я позавчора тут ходив, він просив у директора, я з ним живу по сусідству, він просив у директора обірвати виноград, урожай дебелий і все це сипеться зараз, нікому воно вже не нужне. Всі по ньому ходять, ну коротше, ну, мені то ті дні засчитаються, так що ходимо, я без питань, якщо треба. Але якби, знаєте, трішечки зарані, щоб попереджав, то було б добре. І це опять знову дзвонив ось. Не знаю, що він хоче, бо вже і наша тьотя заправниця перезванювала. <clears throat> То можливо щось у них там серйозне знову, може сторожувати опять. Ну, коротше, як треба, перезвонять ще раз. <laughs> А я що, друзі, я вам хочу показати ефект пилісоса нашого цуценятки, боса. Я вам вже колись казав, що він як пилісос по дворі все носом прорабатує. Де він? Ось вже жде. Коротше, не знаю, як це правда зробити. Але зараз спробую. Я вчора, ну, як сказати, не хотів того, да, і не знімав нічого. Но ефект був, звісно, такий сильний. То думаю, дай повторю, а вдруг получится у мене <laughs> заснять. Короче, я їм даю своїм животним ось такі вітаміни.
Це, в принципі, це для собак, да, але воно пахне такими дрожжами пивними. Але даю і котам. <clears throat> Бо упаковка здорова і вона може просрочитися, тому треба її поддавати. <clears throat> Короче, сейчас дам босу перву. Дам піду лунки. От. А тоді вже дам котам і покажу вам на тот ефект. Першу таблеточку дам у луночки, да? Луна, на. Вот так. Вкусно, скажи, Луна. Смакота, да? Це так, друзі, ради, знаєте, профілактики. Геть. Ням-ням-ням-ням. <laughs> Так. Тепер гукаємо боса. Бос, не трогай Томаса. Не трогай Томаса. Не трогай. На. Бос. Бос. На. Ай, та подожди, ну ему, блядь. <laughs> Ему якби зализать. Нафиг ему там что-то ще. Да? Так, успокойся. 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 Босс. На. Та успокойся, господи. На. Все, з'їв. Так. З'їв. Що тепер? Так, друзі, тепер піду надіну своє кріплення на груди, бо однією рукою я точно не зможу. Треба буде його і тримати, і віддати котам. Так, друзі, знімаю ж, понімаєте, одним кадром, тому якби то дивіться уважно. Блін, я мурочки забув взяти. Ну ладно. Бос, іди сюди. Не, блядь, гроза котів. Іди сюди. Іди сюди, кажу. Не, іди сюди. Сидеть. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Мурочка. Так, як би це зробити? На. Кс-кс-кс-кс. На. Кс-кс-кс-кс. На. На. Мурочка. На. Томас. Томас. На. Бля, ну на. Та опусти ж свою башку.
О, нарешті побачив. Побачив. Коротше, цього я держу, дивіться. Зараз Томас доїсть. Так, Томас ричить. Бос наготові. Бос весь в ожидании. <laughs> Так, все, Томас доїв, бос. Все, шуруй. Де, де, де. Він їм зараз ще морди почне облизувати, бо воно ж, видать, остається на тому, на губах у них. Де, а? Все? Пропилісосив? Сьогодні він ще якийсь не такий активний. Вчора це капець, прям жу-жу-жу. Нюхає, як ото їжаки. А ось лиже, лиже, бачите? Ну що, все? Пропылесосил? Все чисто? Порядочок, да? Порядочок, да, мой зайка? Скоро підемо з ним гулять, він уже здоровий, вже в траві не потеряється. Підемо, будемо гуляти з ним, друзі. Взимку, хай таким буде у мене. Типу охотника. <laughs> Да? Така радость у мене. А так, друзі, що? Коротше, дозвонилися мені щойно з роботи. Вже, ну це ж дзвонив бригадір, дзвонила заправниця. І вже подумали, що типу ж я не беру від них трубку. Бос, не можна! Ну вона ж маленька, ну що ти, ти ж здорова дилда вона яка. Цей. Подумали, що я не беру од них трубку, <laughs> коли дзвонить напарник мій, кум Мішаня. Кажу, що там? Змусили, кажу, тебе позвонити. Думають, що я не беру трубку. А він каже, да, каже, пальці в двері зажали. Каже, дзвони і все. <coughs> От. Тому, ну та що, підемо. Зараз качок обшмалю тьощі і піду. Там цей же ж самий бензовоз треба доробити.
Тому там треба буде поміняти колеса. Що там ще? Скоріш за все, його будемо красити. От. Ну і таке, може, там по мелочі. Ще треба доробити, бо цим всім займався Льоха, в принципі, але він зараз оре, тому коротше, нема кому. Так що, друзі, давайте до зв'язку. Ще побачимось. Зараз обшмалю качок та буду йти на роботу. Альоша! Курва срана! Здорово, нах! Ти по мене сумувала?
Да.
Що ти тут, бляха?
Та що, я сказав, колхозник поставить на крані.
А он я ту привезли, бачив нову.
Тряпку.
Не ругайся.
Тряпку надо сейчас найти, повитирать, розколотить краску.
Та холодно ж, йомаю.
Світ. Сказав це, світу до двох не буде. Йдемо додому, 2 часа приходимо і красимо. Ну, зараз Толя приїде, то сов зальєм, що
Я в отпуске, пішли на.
Так, а він Русику дзвонив, Русик сказав, я автоматом.
<laughs> Ну от після двох хай приходить.
А я должен це, сьогодні їхати був пахати, а тепер сказав, робиш, а вночі тоді поїду.
<laughs>
Оце таке.
Да. А? А?
На завтра його треба. Він облизується. Бач. Я не знаю, за що його брати.
Так а чого ти за цей береш?
Та я за ту беру, воно облизує.
Так за яку? То ти далеко береш.
За це.
У нього ще одна грань є, Льоха.
А то так тут, наверное, на 14.
Да. Ну да, щось таке.
Так на.
А може і ні. Сейчас я тобі, Льошечка, посвітю, подожди. Вон. А ну?
Значить, на 17, да?
А? Да, на 17.
Наверное. На 17, хорошо, що ти взяв.
От все на тебе капає, Льоха.
Та це курточка стара.
А, не, облизується. Нижче бери. Кто тебя так научил ключ ставить?
Я.
Вот на ту саму грань, только развернешь ключ.
Так.
Ну, тихо.
Уже тут на 16. Ой, кажу на 16. Да, на 16.
На 16 може. Лешечка. Ну-ка.
Ну-ка, хто там бачить? Наскільки?
Я знаю, на його зачищу.
Чуєш?
Ага.
Менше в степу херней би занимался.
Яку?
Ну, те, що ти Іллічу отвечал.
А то я не йому. То я Вові, Вова до мене дзвонив потім.
Не, не, я не за те.
А що? За що?
За що, за що? Коли дежуриш, Ілліч тебе дзвонить і каже, що ти там робиш, а ти що кажеш? О. Та ти якось по-іностранному його надіваєш.
Та не підлазить.
Весь в тому, блядь. А чого воно до сих капає? Там що, ще щось є?
Може, щось є там. Та зараз буду за той раз. Одламається, заб'ю чопик.
Ну, Льош, ну це ж неправильно. Ні, ти так ти відламаєш його зараз.
Пішов. Вроді. Що? Що там? Ні. Не брав.
Тут Леха у нас занят любимым делом.
<laughs> Може, якби сюди той, якийсь приборчик чи отвертку.
І що? Так ти порвеш його.
Як тебе зацепить тут там? Тільки ж так чітко було.
Так, якби ще ж було куди тягнути. Лешечка, у мене так скоро зарядочка кончится.
<laughs> А ти що, не зарядив? За який тебе взять?
Ой, блин, Леша, Леша. Все, пошел, Лешечка, Лешечка, пошел. Так пробуй уже накидать на нього, на це.
Ключ. Сейчас. Так.
Ой, Леша.
Це на скільки? Це той, що надо.
Ой, тут не хотел ни хера.
Це зараз же на мене стоїть тосол, да?
Ну, конечно. Только не до не,
Чуєш?
а потече.
Мишко ответственний, хай дзвонить до Ілліча, хай краник купляє. Під одну сторону вискати.
А де воно, Ванька, ти не бачив, ну, ото в 11 часов?
Та ну, Льошечка, якщо ж я мог бачити, давай донизу і все, і харе. Цей.
Що харе?
Ну, надо злить.
Ага.
Хорош, нічого.
Давай, каністр.
Не бачив, Льошечка, я ночью сплю.
А я що робив?
Ай, як мене цей Льоша.
Сюди? Давай, сюди.
Все, ти поставив?
Да.
Точно?
Да.
Я не бачу. Мені кажется, що ти мимо поставив. ні?
Та це ж ти її подвинув. Щось дзюрчить кудись. Дивись, бо він повністю викручується, вилазить.
Там ще 300 літрів води.
Та немає. Не тече.
Я не бачу тепер. Я тепер тут так сидю, що я нічого не бачу.
Закручуй, він ніхуя не тече.
Так може викручувати?
Ні, закручуй. Лучше я той краник відкрутив, десь дійду.
Только рожа Леши нам в ефірі. Леша, ти як ото якийсь рукожоп. А я тоже.
Дай. Ти рукожопий, блядь.
Во!
Каже, який краник.
То я не з той сторони світла, точно. О, так моєю рукою.
Було сказати, як який, слоніком як який.
Дюралевий.
Чи бронзовий, чи дюралевий.
Не ругайся, секунд.
Та оту, нема слов. Одні емоції.
Емоції будуть завтра, як Гаєч приїде.
Ще сьогодні вони будуть.
А, Ото емоції у всіх. Ти бачиш, він ще тече і тече, блядь. Главное глазочки, Леша.
Я відхилився.
Ертіка.
Ой, боже, боже.
Бачиш, оце йому вже кирдики, кирдики.
Дюралявий.
Та який дюра бронзовий.
Бронзовий.
Дюралявий. Дюралі. Та ну, я думаю, Міха, вона ж під конус, воно накрутить. Що це?
Краник.
Сам ти краник, краником тебе робили.
Ох.
Краник, краник, краником робили краник. А це що? Оце. Оце що? Ось що.
Я вже стримаюсь, предположи. Що це свіча?
Свіча. Я думаю, хватить, да?
А що?
Чи ще чуть-чуть?
Це ну покажет.
Не, хватить, бо ще зірву, воно під конус.
Та ти так зірвун.
Бо я рву все.
Ну, наче поки не тече.
Каже, Русик не міг відкрутити. А Русик до нього взагалі торкався до того краніка. Там вже не потече.
Блядь, можеш менше матюкатися? Я потом задолбался сидеть редактировать, блин.
Пипикать.
Курва срана.
<laughs>
Будь людиною.
Не тече?
Не.
Як ні, якось я заливаю, тече.
Тече.
<laughs> А тут з радіатором іде?
Леша.
Так я ж сказав, везде вдивляйся, а не просто на один. Ой, поле.
Леша, тече. Ну ти курва срана.
Поле.
Хто там?
Нема нічого. Та я ще з запасом взяв. Бо я ж думаю, блін, або це ж точно порозливаю.
В кабіну його.
Ну, конечно, це в кабіну. Ребята, а ну туди посвіти мені.
Та все там железно.
Це якби не ми з тобою, то, блін.
Якби не ти, шпачаліст.
Зараз я його заведу.
Шпачаліст. Що я? Я світюн.
Так.
Якщо заведеться, під'їжджаю, ну що ж, будемо красити. Света нема. Ну у нас ресивер большой, може хоч на кабіну навряд ли хватит, конечно. Що таке, Льоша?
Та. Хорошо, но долго. Надо подкачаться, надо <laughs> подкачаться. Кому там не подобається, як я плямкаю? Кипить! Мішаня! Подожди ти, орел, давай. Оце Льоха як попрацював, бачите?
Ти ба, Михайлович, як я делаю?
Молодець.
Диви. Вогонь!
Поки я качечку доїв, Льоха, блядь, уже.
Жду, жду, і мою качечку шмале.
Молодець.
Отак я.
Це капець какой-то. Це капець, чорний.
Все, все, прошляпав. Прошляпав ти, прошляпав.
Короче, друзі, як ви розумієте, я вже вдома. На дворі опускається температура. Холодно. А так, друзі, ні на що, ні на кого не обіжайтесь. Те, що там балакають, фігню хай балакає. Собака лает, караван идет. А тому, друзі, давайте. Всім спокійної ночки. Всім добра. Пока.